Шановні друзі, прошу вашого розголосу і допомоги. Сьогодні вночі з Австрії було вивезено 50 дітей сиріт назад до України, і все це відбулося за запитом України. Тому прошу розголосу репостів, друзі, тому що українські новини про це мовчать і замовчують. Тільки пише про це австрійські е, змі і австрійські новини. Зробіть, будь ласка, репост, друзі. в 2022 році з міста Кропивницький з дитячого будинку інтернат було вивезено багато дітей і вивезли їх в різні країни. -сирі. Світу, в тому числі в Австрію, де вони перебували в одному із дитячих будинків, де про них дбали, допомагали. І як пишуть е, і дають коментарі е, керівники даних будинків, дітям допомагали з тяжкими хворобами. Це інваліди, це не просто діти сироти, це інваліди. І ось нещодавно українська влада на виконання плану повернення дітей із за кордону е, запросила повернення цих 50 дітей сиріт назад в Україну в Кропивницький, бо нібито їх. Там чекають сім'ї, які хочуть їх усиновити і удочерити друзі. Це просто жах. Їх повертають в країну, де йде війна. Це пряме порушення міжнародної конвенції про захист прав дитини. Австрійські дитячі будинки, їх керівники, громадські організації, волонтери навіть оскаржили це все до суду і зробили все по максимуму для того, щоб залишити дітей. Але австрійські соціальні органи прислухалися до друзі, до е, позиції української влади про те, що в Україні безпечно ви розумієте, нібито Україна. Надала докази, що в нас безпечно. Що пише про це? Австрійське видання підтримку надала також організація Сенекура, де діти разом з виховательками знайшли притурок. Йоганнес Вальнер повідомив, ми подали заяву до окружного управління Д'юсінга через загрозу благополуччя дітей, адже саме це і є загрозою, коли неповнолітніх відправляють у зону бойових дій, яка піддається атакам, дронів та бомбардуванням. Але соціальний департамент землі каже, що вірить звітам з України, в яких стверджується, що діти в безпеці. Я не вірю, їх свідомо відправляють у зону бойових дій. Друзі, це просто. Просто жах зараз. Ви бачите фотографії, як цих дітей сьогодні вночі вивозили. Вивозили їх вночі на двох автобусах і повернули в Україну. У цих дітей е, могла бути чудова доля, чудове майбутнє. Але їх повер... повернули назад в Україну, тому що так захотіла українська влада.